Наш топ Сергій Дерев'янченко повернувся в ринг після довгого простою боєм проти домініканця Карлоса Адамеса. Цей бій мав принципове значення для кар'єри українця. Перемога повертає його до топу середньої ваги та на шлях до бою за чемпіонський ремінь. Поразка ж у 36 років може бути фатальною. Як пройшов цей бій і найголовніше, хто переміг? Дивіться все це в новому ролику на каналі Тайк Майсон. Серега розпочав методично підтискати свого противника, перевіряючи тулуб Адамеса на міцність. Перший раунд пройшов у режимі розвідки та з мінімальною перевагою українця, який таки наздогнав домініканця оверхендом. Обережно, але вправно початок було покладено. Вперше істотно пропустив дерево у другому раунді. Боковий на відході, а слідом за ним Адамес видав цілу серію, до якої українець готовим не був. Адамес уперше по-справжньому заявив про себе, а Сірий у бадьорому ритмі перейшов розбивати тулуб противника. Домініканець виходив на середню відстань, де точно пробивав, загрібаючи бокові та аперкоти. Серега левову їхню частину таки схавав. Адамес добре почувався на більш далекій відстані, а Серега весь час намагався опинитися все ближче до противника. У четвертому раунді дерево іще раз істотно пропустив назустріч, що відобразилося на його фейсі. Але українець добре розвернув противника та зміг пробити по неприкритому тулубу. На екваторі поєдинку було відчуття, що бій проходить за доволі рівного сценарію, тому друга половина бою мала вирішальне значення. Формула бою, до речі, 10 раундів. Шостий раунд Серега розпочав доволі виважено на контратаках, Адамес же намагався з дальньої дистанції усе вицілювати українську голову, і насправді йому це доволі часто вдавалося. Після неквапливого шостого раунду дерево знову включився в роботу і став входити в близький простір суперника, завдаючи аперкотів по тулубу. Для Сереги цей бій складався непогано, але проблеми починалися, як тільки Адамес розривав дистанцію. Далека відстань – це очевидний козир домініканця за переваги у 14 см у розмаху рук. Тактична битва дистанції тривала, накал на Staples Center арені був просто божевільним. Усі були в передчутті трьох вирішальних раундів. Перший чемпіонський з них пройшов у доволі в'язкому темпі, який подекуди вдавалося розривати домініканцю. Дерево з дистанції пропустив кілька істотних пострілів, але не зраджував заздалегідь продуманій тактиці діяти в близькому просторі суперника. Домініканцю вдавалося виходити на недоступну для українця відстань і вже там точно пробивати по голові. Чемпіонські раунди розпочалися для українця доволі важко. Здавалося, що на останні 6 хвилин бою трохи більше сил приберіг саме домініканський боксер. Українець без упину йшов уперед, Адамес же продовжував цілити як назустріч, так і в м'ясорубці, яку у дев'ятому раунді заподіяли боксери. Наближався 10-й раунд, відчувалося, що українець суттєво виснажений боєм. Українець без вагань пішов уперед з короткими атаками, подекуди просто відставляючи ближню руку вперед. Адамес продемонстрував якісну роботу тулубом і вдало уникав ударів Сергія.
Дерево зближувався, Адамес в'язав його, а тоді виходив на середню дистанцію, де точно пробивав у голову. Останні 30 секунд і фінальний рейд від українця. Кілька разів Сергію влучити вдалося, але от звалити домініканську вежу – ні. Арена затамувала подих в очікуванні результату бою. 96-96, 97-93, 96-94. Перемогу забрав Карлос Адамес. Сергій Дерев'янченко зазнав четвертої поразки в кар'єрі та суттєво віддалився від можливого бою за чемпіонський пояс. Наостанок попрошу вас вподобати це відео та підписатися на канал Тайк Майсон. Ну і допоки ми готуємо для вас новий відос, не забудьте також подивитися останній ролик на каналі. До зустрічі!